Привіт-привіт, мої дорогенькі! Дякую, друзі, всім, хто завітав. Я вас дуже рада бачити. Вітаю вас дощем і ураганом, тому що у нас ураган Берил, який просувається з південних штатів на північні, і там, де йде, робить людям шкоду. Нам повністю вимкнули все світло, тому що, мабуть, якесь дерево впало. Намагаються все відремонтувати, але зранку світла у нас немає. Ми його чекали, чекали і зрозуміли, що, можливо, сьогодні навіть не дочекаємося. Дощі у нас будуть на кілька днів, тому я дуже переживала, що вам навіть відео не зможу викласти і відзняти, тому що телефон мій взагалі сів. А чим його зарядити? І, на моє щастя, я знайшла павербанк свій старий. І він, тому що від сонячних батарей працює, і був на вулиці, і просто був повністю заряджений, то в мене є трішечки енергії для того, щоб записати вам відео. Я буду намагатися робити його невеличким, коротеньким, для того, щоб змогти ще встигнути вам його і обробити на цій зарядці і викласти. Тож, я довго думала, що вам запропонувати для роздумів сьогодні. І у світі останніх подій в Україні згадалася мені така історія у Біблії, яка в свій час торкнулася мого серця, і я думаю, що хочу вам про неї розказати в надії на те, що вона підтримає когось із вас і дасть вам надію. Для цього нам потрібно з вами йти у старий заповіт, у книгу пророка Ісаї. Так що наливайте собі каву, чай, якщо ви таке полюбляєте, і долучайтеся. Отже, дорогенькі, що це за історія? Історія, яка нагадує зараз становище мені України. Ті часи, це, як я не помиляюся, був 701 рік до народження Христа. І в той час царем Ізраїля був цар Єзекія. Дуже гарна людина. І це дивно, що він гарна людина. Чому? Тому що батько його, Ахаз, від якого він народився, був немудрою, злою, поганою людиною, і він повністю позакривав, закрив храм, відмінив все, що Бог наставив, усі закони, усі зобов'язання, які Господь лишив через Мойсея своєму народові.
І просто собі ввів ідолянство. І вони там вже таке робили, що навіть говорити про те неприємно, включаючи те, що приносили у жертву дітей. Тобто на той час країна була у такому духовному занепаді, і люди були, м'яко кажучи, неприємними. І Єзекія ось так надбав цю країну в такому стані. Він дуже її любив, він дуже тяжко над цим працював, щоб навернути людей знову до Бога, бо він Бога любив усім своїм серцем. І стикався з різними такими неприємностями. Почистив все абсолютно від ідолів, прибрав повністю всі оці жертовники їхні, що вони там любили, все, що його батько понабудував там, він все прибрав. І відкрив, відреставрував того храма, розіслав усім листи, запрошуючи поклонятися знову Господу, як Господь того хотів. Але люди вже були такі з черствими серцями, мало хто відгукнувся на це. Не дуже вони, так би мовити, любили царя і те, що він насаджував, через те, що ідолянство було набагато їм приємніше. І Єзекія не здавався. Він продовжував шанувати Господа, продовжував жити чистим життям, з чистим серцем. І в той час Асірія була такою міцною державою, великою. Вона займала частину Ірану, Ізраїлю і Турції, і столиця її була Ніневія. Та сама Ніневія, до якої Йона відмовився ходити і сказав Господу: хіба ти не знаєш, що люди такі там злі, погані, що вони мене там зразу поб'ють, приб'ють і мені таке і зроблять, а ти мене туди засилаєш. Не піду я. І скільки Господь йому не казав, він розвертався і в іншу сторону йшов саме через страх перед тими людьми. Йона забув просто трішки, що там <laughs> є Господь з ним разом, що він не один. Тож асирійський цар наклав мито на Ізраїль. І Єзекія відмовився його сплачувати, тому що мито це було надзвичайно великим, 300 талантів.
срібла і 30 талантів золота. А так на хвилиночку, один талант – це 29 кілограмів, майже 30 кілограмів золота. Помножте на 300, і це буде вам срібло. І помножте на 30, це вам буде золото. Де ж взяти такого мита? Я не знаю. І Єзекія відмовився з надією на те, що Господь з ним. Люди в той час, як я вже зараз згадала про це, люди були не налаштовані на те, щоб поклонятися Богу. Вони, можливо, там навіть не любили цього царя через те, що він відмінив ідолянство. І Господь також хотів якось владнати цей момент, тому що люди не бажали навертатися до Бога. А ізраїльтяни, як ви знаєте, був Богом вибраний народ. Тому для них були різні правила, різні якісь очікування від них. Вони на те ніколи не погоджувалися. Вони постійно собі якісь видумали ідоли. Через те Господь з ними постійно працював. Тож цей асирійський цар, така собі зла людина, яка, мабуть, орієнтована на гроші і взагалі не знає, що він був гарний воїн, до того він був стратег. Я зараз вам розповім, як він повів себе з Ізраїлем, і ви те зрозумієте. Було дуже багато, у нього було дуже велике військо. Він, вибачаюсь, друзі, за машини, ну такий час, що всі вже їдуть додому, тому трішки будуть заважати. І що він зробив? Ізраїль знаходився за муром, ворота були всі зачинені. І що зробив цей сирійський цар? Він просто перекриває воду ізраїльтянам, яка подавалася трішки там згори як по струмку до них у місто, і води в них немає. Ну, він розуміє, що рано чи пізно вони захочуть пити і почнуть якось виходити на контакт. І до того ж він розумів, що Єзекія і народ, вони не як одне ціле. І що він робить? Спочатку він вислав, цей цар, вислав свого якогось там агента, посланника, не знаю, хто він був, свого начальника і промовляє до Єзекії спочатку. Хочу вам листа такого йому написав. Цього листа Єзекії, схоже, зачитали, віддали. І ось він каже йому таке, Єзекії.
<clears throat> Скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Ось ти надіявся опертися на оту поламану очеретину, на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить у долоню йому і продирявлює її. Отакий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто надіється на нього. А коли ти скажеш мені, ми надіємося на Господа Бога нашого, то ж чи він не той, що Єзекія повсовував пагірки його та жертівники його і сказав Юді та Єрусалимові, перед оцим тільки жертівником будете вклонятися. І він спочатку <laughs> починає так хитро вселяти острах у Єзекію, кажучи, а в чому твоя надія? А на що ти можеш взагалі надіятися? Ти думав, в тебе є союзники, а їх немає, тому що вони, як бачиш, зрадники, вони тебе зрадять і зроблять тобі ще гірше, ніж було. А на кого? На Бога! А так хіба ж це от цей Бог, це що? Оті жертівники, що ти його поламав? Це ж він розказує про ті жертівники, які зробив його батько для ідоловклоніння. І на цьому він не спиняється. Окремо лист до Єзекії, окремо він йде і звертається до народу на юдейській мові. І каже їм: І став великий чашник, тобто начальник, і кликнув гучним голосом по-юдейському і сказав: «Послухайте слів великого царя, царя Асирійського. Так сказав цар: нехай не дурить вас Єзекія, бо він не зможе врятувати вас, і нехай не запевняє вас Єзекія Господом, говорячи, рятуючи, врятує вас Господь, і не буде дано цього міста в руку царя Асирійського. Не слухайте Єзекія, бо так сказав цар Асирійський: примиріться зі мною, та й вийдіть до мене, та й їжте кожен свій виноград, та кожен фігу свою, і пийте кожен воду зі своєї копанки. Аж поки я не прийду і не візьму вас до краю такого ж, як ваш край, до краю збіжжя та виноградного соку, до краю хліба та виноградників, щоб не намовив вас Єзекія, говорячи, Господь порятує нас. Чи врятували боги тих народів, кожен свій край від руки асирійського царя? Де боги Хамату та Арпаду? Де боги Сефарваїму? І чи врятували вони Самарію від моєї руки? Котрий з поміж усіх богів цих країв врятував свій край від моєї руки? То невже ж Господь рятує Єрусалим від моєї руки? І мовчали вони і не відповідали ані слова, бо це був наказ царя, що сказав: не відповідайте йому.
Ось так він хитренько підходить до цієї проблеми своєї, до зачиненого Єрусалиму. Спочатку він наганяє страху на царя, а потім окремо йде і розмовляє з народом, кажучи, що Господь вас не врятує, на що ви надієтеся? Ось скільки я вже всіх завоював, в мене стільки тисяч, в мене стільки всього, і вони всі дуже добре знають, хто такий асирійський цар, тому що в нього дійсно така була потужна історія войовнича, скільки він кого там взяв. Каже, а де їхні боги? А хто їх врятував? І вас також не врятує. Тож не слухайте вашого Єзекії, виходьте до мене, відчиняйте мені брами, і я вас поведу у також гарний край. Таке було, знаєте, дуже нагадує мені зараз стан України, коли Україна сама в цьому всьому, і, звісно, є у нас підтримка, і вона має бути кращою, от що я можу сказати. І ворог наш постійно намовлює, постійно щось так обставлює, постійно щось так робить з усіх країв, що іноді дійсно падає серце. Коли подивишся на новини, де стається ще одна жахлива якась подія, яка забирає дуже багато людських дитячих життів, тоді, звісно, серце опускається. І так само це серце опустилося у царя Єзекії, тому що він просто не знав, що робити. Народ, на який він не може покластися, тому що він його не любить. І він сам по собі, і надія його лише в Господі, але ворог постійно йому каже, на кого ти надієшся? На Бога? Ага. Що робить Єзекія? Він розуміє, що сам він з цим не впорається. Тому він бере ці листи, які йому написав асирійський цар, і несе їх до храму Господнього. Розвертає один лист і кладе його перед очима Господніми. Що було в цих листах? Ось що пише до Єзекії цей асирійський цар. Так скажете до Єзекії, юдиного царя, говорячи, нехай не зводить тебе Бог твій, на якого ти надієшся, кажучи, не буде даний Єрусалиму руку асирійського царя. Ось ти чув, що зробили асирійські царі всім краям, щоб учинити їх закляттям, а ти будеш урятований. Чи їх урятували боги тих народів, яких понищили батьки мої, Гозана і Харана, і Рецефа, і синів Єдена, що в Телесарі? Де він, цар Хамату, і цар Арпаду, і цар міста Сефарваїму, Гени та Іви?
Тобто знову і знову він починає атакувати Єзекію цими словами, що де твій Бог? Ось всіх не врятували, подивись, скільки ми вже завоювали держав. А ти що? Тебе буде рятувати твій Бог? А, ні, ні. То Єзекія бере ці листи, іде до храму, розкриває їх один перед Богом, кладе і каже: дивись, Господь, дивись. І взяв Єзекія ті листи з руки послів і прочитав їх, і ввійшов у Господній дім. І Єзекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем. І Єзекія молився перед Господнім лицем, говорячи: Господи, Саваоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувімах, Ти, той єдиний Бог для всіх царств землі, Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє та почуй, відкрий, Господи, очі свої та й побач, і почуй всі слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога. Справді, Господи, асирійські царі попустошили всі народи та їхні краї, і кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний. Так промовляв Єзекія до Бога, розкладаючи листи перед Богом і просячи захисту від самого живого Бога. А що ж сталося далі? В той час за пророка був Ісая. Ісая, він дійсно така чудова людина з цікавою історією, і Господь його обрав пророком, він розмовляв через Ісаю, і через Ісаю він сказав, що він захистить Ізраїля, захистить Єзекію, все буде добре. І що сталося? Сталося, ось зачитую вам. І вийшов ангел Господній і забив в асирійському таборі 185 тисяч. І повставали рано вранці, аж ось усі тіла мертві. Уявіть, поки вони там спали, прийшов янгол і 185 тисяч воїнів просто їх повбивав. Ті, хто вціліли, не знаю, як янгол вибирав, кого бити, кого ні. Ті, хто вціліли, повставали, дивляться, 185 людей лежать мертвими. Тому Цей Санхерів, так його звали, цього <laughs> асирійського царя, ніяк не можу запам'ятати його ім'я, яке означає гріх замінив братів. Це я запам'ятала, тому що назва дуже, ім'я перекладається дуже незвичайно. Гріх замінив братів. І цей Санхерів піднявся та й пішов собі до себе в Ніневію. І коли він молився, прийшли два його сина і вбили його. Уявляєте, яка смерть? Дуже така важка смерть, неприємна. І сталося, коли він молився в домі Нісроха, свого бога, то сини його Адрамелех та Шарецер убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат. А замість нього зацарював син його Есар-Хадон. Отакий кінець у такої людини, яка мала славу, всі думали, що вона велика і непереможна, і нічого з ним не може статися, і такий хитрий, який був стратегом, який намагався взяти цей Ізраїль, і воду перекрив, і до царя одне, до народу інше, там з усіх боків опрацьовував свою ситуацію, але Господь сказав ні і вбив 185 тисяч вояк, а цей цар помер від руки своїх синів. До чого, друзі, розказую цю історію? До того, що вона дуже перекликається з нашою з вами історією, з історією України, коли Україна проходить через важкі, тяжкі часи, коли здавалося б, що немає до кого йти, немає в кого просити підтримки, коли всі так і ні, і ситуація лише на нашій голові, на наших плечах, на нашій країні, на нашій землі. Гинуть наші діти, гинуть наші рідні, близькі, ми втрачаємо свої домівки, ми втрачаємо своє життя, втрачаємо майбутнє, минуле. І це дуже важко, і серце падає, і ти не розумієш, що робити, і страх закрадається всередину. І дійсно ворог каже, а хто тебе спасе, а хто тобі допоможе? Але Господь вірний. Він каже, що звернися до мене, я тобі допоможу. І як Єзекія розкривав свого листа перед Богом, так і ми маємо розкрити свої листи перед Богом, молитися і казати, просити про підтримку, про те, що ворог наш Так підступно напав і так підступно веде війну, вбиває наших дітей, калічить наше життя. Тому ми, друзі, хочу закликати вас дуже ще раз і ще раз. Моліться, будь ласка, за Україну, моліться невпинно, розкриваючи свої душі, серця, свої думки, свої листи перед Господом. Дорогенькі, я хочу, щоб ця історія з Єзекією надихнула вас на молитву, додала вам віри і підкріпила вашу надію. Чи колись, здається, немає на що надіятися і все навколо дуже погано, згадуйте Єзекію і покладайтеся на Бога. Коли йому перекрили воду, і коли ворог оточив його місто і вселяв страх і в нього, і в народ, і коли навіть на народ він не міг свій покластися, він ішов до Бога. Ідіть до Бога, несіть свої листи, несіть свої печалі, несіть свій біль і моліться до Нього. Розказуйте йому все, тому що у нього завжди до вас є час, у нього завжди є бажання вас вислухати і вам допомогти. Нехай Бог буде тією підтримкою, яка вам зараз так необхідна. Як завжди, дорогенькі, я закликаю вас молитися за Україну. Будь ласка, підтримайте її своєю гарячою молитвою, тому що молитва – це потужна зброя, вона дуже багато може. Якщо у вас є можливість така організувати якусь таку невеличку молитовну групу або в Інстаграмі, або в, не знаю, Телеграмі, де вам зручно, що у вас є, будь ласка, збирайте людей і моліться, тому що Господь каже, де двоє чи троє з вас у ім'я моє, там і я посеред вас. Давайте молитися, звертатися до Бога, нести до Нього свої проблеми, свої страхи, свої переживання, тому що ніхто нам так не допоможе, як Господь. Тож, нехай вас ця історія надихає, що навіть коли все здається дуже погано, Господь з нами, і Він обов'язково нам допоможе. Перемоги нашій рідній Україні, а вам, друзі, тихих, приємних днів. Нехай Господь береже вас і вашу родину. Нехай у всіх усе буде добре. Я прощаюся з вами до нових відео і бажаю вам гарного настрою. Бувайте!